Як зрозуміти, що у вас є дефіцит прогестерону? Найчастіше дефіцит прогестерону виникає через пригнічення або відсутність овуляції. Тоді в жінки, як правило, подовжується менструальний цикл. Менструація настає не на двадцять восьмий тридцятий день циклу, а на сороковий, п'ятдесятий або навіть сімдесят-вісімдесят днів може тривати менструальний цикл, тому що недостатньо прогестерону для секреторної трансформації ендометрію і для відторгнення для старту менструації. А також виражений передменструальний синдром, набухання і болісність молочних залоз напередодні менструації, біль в животі, збільшення об'єму живота, набряки, психоемоційна лабільність. Все це може вказувати на дефіцит прогестерону, але це сто відсотків не гарантує, що це саме дефіцит прогестерону, але це вже є привідом для консультації гінеколога для того, щоб цей дефіцит прогестерону виявити і скоригувати, тому що дефіцит прогестерону, він, по-перше, негативно позначається на самопочутті жінки, на її репродуктивному здоров'ї, на її якості життя, і він створює підґрунтя для домінування естрогенів, для великої кількості естрогенів, які не балансуються рівнем прогестерону, і це також є фактором ризику естрогенозалежних захворювань, таких як поліпи, гіперплазія ендометрія, маткові кровотечі, фіброзно-кістозна хвороба молочних залоз, ендометріоз і навіть онкологічні захворювання гінекологічної сфери.